Отож, любі друзі, мої щирі вітання всім слухачам УХ радіо. В ефірі програма «Відверто на ух». Вітаємо усіх, хто налаштувався на хвилі сто один та один еф ем. Працюємо у прямому ефірі. Наголошую, що наш телеграм незмінний і теж працює для того, щоб був зворотній зв'язок із вами, дорогі радіослухачі. Наш телеграм УХ радіо має такий номер телефону простий. Записуємо швиденько нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Надсилайте свої запитання нашим гостям, які зараз завітали в нашу програму «Відверто на ух». Отож, любі друзі, сьогодні ми поговоримо з тими, для кого сцена не просто місце, а світ, де оживають якісь певні мрії. В студії юні актори із гуртка акторської майстерності, які тільки десь починають ще свій так шлях, але вже знають, як це так ось непросто і водночас прекрасно бути актором. Тож, знайомимось. В ефірі УХ радіо Катерина Малецька та Софія Амік. Вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ваш настрій, як себе почуваєте?
Добре.
Все гаразд. Я так розумію, останній робочий навчальний день тижні говорить про те, що настрій має бути the best, <laughs> тому що попереду вихідні. Але ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити з вами, оскільки сьогодні навіть день режисури, так? Трішки, можливо, мова більше про режисерів, але ви дотичні до театру, до акторства, тому якраз сьогодні поговоримо про те, щоб ви нам розказали про те, як ви вподобали собі цей вид діяльності, чому саме акторство, як потрапили в гурток і що взагалі для вас театр. Можливо, так багато одразу запитань, але я так, щоб у вас, як то кажуть, розвинулося на нас таке хороше спілкування, і ви змогли нам зараз про все це розповісти. Як ви потрапили в гурток акторства, як це трапилося, чому і вже скільки там часу перебуваєте?
Ну, я потрапила в гурток, ну, якби в студію, е, через свою знайому.
Трішки ближче, Катю. Угу.
Е, я вже третій рік.
Це скільки ти часу вже зараз там займаєшся? Третій рік.
Так.
Угу. Тобто десь знайома сказала, класно, там давай підемо, позаймаємось, прикольно, навчать цього гарно.
Так. Угу.
Угу. І так і трапилось, так?
Так.
А ти, Софійка?
Я також в студії вже третій рік. Е, знайшла чисто випадково через Instagram. Е, давно насправді хотіла займатися якоюсь акторською майстерністю, але якось руки не доходили щось цікаве знайти, і коли самостійно знайшла, вирішила, що треба починати.
Угу. Добре, а що вас взагалі, ну, так би мовити, і привело до гуртка? І, можливо, навіть от ви переглядали якісь десь фільми, ви бачили навіть театр, як грають актори, і ви зрозуміли, що я теж би так змогла, тому що я теж володію такими якостями, такими якимись талантами, такою впевненістю, такою сміливістю і таким артистизмом. Було щось таке схоже відчуття?
Е, ну, я насправді е, думала спершу, що у мене нічого не вийде. Я думала, якби спробую, і, бо в мене до того було багато хобі.
Угу.
Я намагалася знайти щось своє. Я, чесно, не думала, що театр це стане якби частиною мого життя.
Угу.
І тепер я вже третій рік в студії, не збираюся її покидати і планую вже продовжити кар'єру актора в майбутньому.
Угу. Класно. В тебе є якісь такі свої кумири, можливо, голлівудські відомі якісь актори, чи менш відомі, або все ж таки наші вітчизняні українські актори, які тобі до вподоби? Зрештою, до Софії те саме буде запитання.
Ну, в мене навіть не те, що актори, це наші викладачі Тетяна Васильівна і Дмитро Валерійович.
Так, Катя. Ага, зрозуміло. Тобто вони для вас якраз є тими кумирами, як актори.
Так.
Для мене кумирами є також, звісно, наші викладачі і молоді актори лялькового театру, які лишень, ну, прийшли на цю посаду, вони дуже надихають своїм позитивом, своєю творчістю.
Угу. Угу. Угу.
Те, як вони поєднують і навчання, і вже роботу в самому театрі, це дуже мотивує.
Угу. А хто саме так, можливо, можеш виділити когось?
Прізвищ не згадаю, якщо чесно.
Ну, можливо, хоча б по іменах.
По іменах це Олександр, Христина, Назар, Анастасія. Вони, якщо не помиляюсь, минулого року прийшли в театр.
Угу.
І минулого року також мала честь е, грати із двома з цих акторів на сцені, тому що вони були задіяні у виставу нашої студії.
Угу. Класно.
І це було е, ну, дуже корисним досвідом, насправді.
Зрештою, оскільки вже заговорили про те, що вперше, так, чи навіть грали якісь ролі, то давайте згадаємо той період, коли ви вперше вийшли на сцену, зіграли вже якусь таку солідну роль, так би мовити, і такі, такі враження, емоції, які були присутні. Розкажіть нам про це.
Ну, ми з Софією, наші перші ролі були, в нас була одна роль. Тобто Софія була моїм дублером, і я її, і я була її дублером.
Угу. А що робить дублер?
Це тобто та людина, яка грає цю саму роль, тільки в іншому складі.
Угу. Ага, зрозуміло. А яку роль ви грали?
Так.
Що саме це було?
Це була роль капітан Елоїза Довга-Панчоха у виставі Пеппі Довгапанчоха, ну, себто мама головної героїні.
Угу. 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 Ага, зрозуміло. Не складно було зіграти вже роль мами, так би мовити.
Насправді, е, ну, звісно, складно, бо це перша роль, як ніяк.
Стати дорослою, так би мовити, десь зрозуміти психологію. І взагалі мами, психологія мами – це, о, <laughs> це дуже лабіринт, лабіринт, я б сказала, мистецький.
Тим паче.
Ну, але ви вжилися в роль. Як взагалі вжитися? Як, от, наприклад, вас навчають якісь певні техніки, от, зрештою, якісь лайфхаки, як передати ці емоції через рух, голос, погляд?
Ну, тобто у нас є домашнє завдання, наприклад, щоденники персонажа, мудборди. Це, мудборд – це якби матеріальне втілення нашого персонажа, і ми якби з кожним завданням копаємося все глибше і глибше, щоб зрозуміти нашого персонажа.
Ага. Угу.
Також Ну, я особисто намагаюся випробовувати пластику свого персонажа в реальному житті, тобто, щоб, ну, якби...
А як це перед дзеркалом треба подивитися, як ви виглядаєте? Чи такого немає, якісь такі заняття?
Немає насправді. Моя друга роль була Фрейліна у виставі «Попелюшка». Е, і я, чесно, там була доволі така витримана пластика, враховуючи, що це дама при дворі, яка жила.
Ага.
І, тобто, я навіть в повсякденному житті стояла в цій позиції ніг, е, і я ходила з носочка, і мені приходилось десь місяці два, щоб відівчитися від цього.
Ага. Серйозно? Прикольно. Щось таке, Софія, згадуєш теж?
Е, також згадала свою другу роль. Минулого року я грала смерть, е, доволі містичний персонаж.
Ого.
Е, там не так по пластиці, ну, звісно, пластика також важлива, але мені якось більш емоційно я довше якось вливалася. Навіть ті самі ситуації життя, от я умовно в якійсь ситуації в коледжі там знаходжусь і думаю, як би тут поступила смерть, або щось вдома роблю, і мені от чисто цікаво, а як би вона тут сказала, як би вона тут зробила.
Угу.
І це дуже допомагає зрозуміти персонажа в таких побудових ситуаціях.
Але не складно взагалі то містичні ролі або ролі негативних героїв грати?
Е, ну, це справді складно, але це дуже цікавий досвід, враховуючи, що е, немає поганих ролей, є погані актори.
Угу.
Е,
Так і є. <laughs> От, зрештою, кажуть, що кожен актор починає зі шкільної сцени, а далі вже з'являється справжня магія. Тобто десь зі школи. Чи ви намагаєтесь проявляти десь е, ці свої таланти в стінах вашого навчального закладу?
е, ну, я спер... до початку свого якби акторського шляху я навіть е, ніяк е, не намагалася це проявити, Uh-huh.
Угу.
а вже е, після того, як я е, почала навчатися у театральній студії, я вже якось почала трошки помаленьку, так.
Угу.
Так.
Зреалізовувати собі більше в школах рідної школи двадцять четвертої, зрештою, так. Софія?
В мене навпаки ж, я з самого дитинства, ще з садочку, мені завжди подобалось грати якісь ролі.
Mm, так.
В школі завжди мені давали якісь такі доволі ексцентричні ролі, багато тексту, і мені це дуже подобалось. Мені завжди було ну, приємно навіть взяти участь в якомусь віршовому конкурсі, вивчити, вивчити цей великий текст, поділитись ним з глядачами.
Угу.
Тому я й вибрала цей шлях.
До речі, може, маєш якісь такі лайфхаки, як швидко вивчити великого розміру текст?
Аж лайфхак, так не скажу, це загалом залежить від того, наскільки людина начитана і наскільки людина часто щось вчить.
Угу. Ага. Угу.
Наприклад, так, це важливо, якщо ти з дитинства щось вчиш, завжди якісь вірші mm.
Тренує пам'ять, так би мовити.
там і так далі, то тобі, ну, зараз буде набагато легше щось запам'ятати. Там, умовно, ну, звісно, це перечитування мільйон-мільйон разів, е, ну, якісь асоціації.
Угу. Під подушку не кладете <laughs> текст, ні?
Ну, перший рік пробувала щось таке.
Пробувала.
І ще враховуючи, що у нас є дуже багато домашніх завдань, е, і з них є більшою частиною саме скоромовки. Е, вони є доволі великі, і це якби теж допомагає нам розвивати пам'ять, щоб ми могли більше запам'ятовувати.
Угу. І мовленнєвий апарат, зрештою, розробляє.
Так.
Так, це теж дуже важливо. Ми часом ведучі теж користаємо з, з цими скоромовками. Е, зрештою, є ще такий варіант в акторстві, як подолати свої хвилювання. Можливо, тут теж якісь є певні пункти, плани, рішення, до яких ви все ж таки схиляєтеся. І навіть проробляєте їх перед виступом.
Ну тут, ну тут насправді немає якихось певних рішень, але, наприклад, перед виставою ми збираємося всі за кулісами вколо, і наші викладачі нам говорять приємні слова, нас мотивують.
Угу. Класно. Угу. Гарно.
Так. І насправді це в кулісах це справді страшно виходити, враховуючи, що повні зали глядачів, але коли ти виходиш на сцену, це якби хвилювання, воно просто зникає. Ти туп, ти вживаєшся в роль і граєш виставу спокійно.
Угу. Класно. Так, як і зараз, в принципі, ви робите своє хвилювання подолали, і ми з вами гарно спілкуємося. Софійка ще щось хоче додати з цього приводу?
Я би додала, от минулого року, як я вже казала, у мене був доволі містичний персонаж, і загалом вистава, вона, це вистава «Ритуал» за жанром. І влитися було знову ж таки важко. Насправді, от перший семестр навчання минулого року дуже важко вливалося вся оця містика, бо це просто ми як грали виставу і не відчували цього всього.
Угу.
Але поступово, з часом, з розводками, репетиціями це все набувається.
Угу.
І от вже перед е, самим показом, знову ж, як Катя вже казала, ми збираємося в коло, набираємось енергетики, дихаємо разом.
Угу.
Е, а на першій виставі, що я згадала, що нам е, музика ж грає, коли глядачі заходять до зали.
Ну так, так.
І ми в ну, за той час за кулісами просто можемо танцювати, скільки хочемо, розтрусити з себе всі хвилювання, щоб почуватися вільно.
Так? Класно. Угу. Е, до речі, що для вас таке найприємніше у виступі перед глядачами? От ви вже вийшли на сцену, граєте. Що для вас таке, як елей на душу, що вам просто від цього ви кайфуєте? Якийсь такий стан, можливо, відчували?
Ну, це справді так. Я відчуваю, ніби що я вже вжилася в роль, що я м, проживаю цю виставу, і це справді мені якби доволі комфортно і <laughs> так, так.
Угу. Кайфуєш від цього, так, Софія?
Приємно дивитися, коли люди захопленими очима дивляться, так, дивляться на персонажа, якого по факту зробив ти.
Угу. Ці погляди, так?
Бо вони не дивляться так на тебе, а саме на, так би мовити, твоє творіння.
Угу.
Це ж ти повністю створюєш свого персонажа.
Так, гарно. А чи були якісь такі кумедні чи незручні ситуації на сцені? Курйози, так би мовити?
Е, так, були. В нас на допрем'єрному показі моєї вистави «Попелюшка» в нас е, на сцені були, тобто, такі манекени, які, з якими ми взаємодіяли протягом вистави.
Угу.
Вони були в нас, якби ми користувалися ними в певних пластичних номерах.
І один манекен був впав, е, коли ми всі... Е, це був танець на балу, і ми...
Угу.
Е, тобто, і ми, хтось випадково зачепив його, але наш, е, <laughs> якби, колега, е, він е, не вийшов з ролі, і він його підняв, і вже підключився за всіма.
Угу. Тобто на ходу зметикував.
Так.
Це найважливіше взагалі. Завжди можуть статися якісь такі курйозні ситуації, але от важливо не вийти з ролі і вирулити це.
Як, до речі, реагує актор, коли публіка сміється чи аплодує якось так неочікувано, або не, не дещо такий неформальний сюжет, який був для вас такий несподіваний. І, так би мовити, там цих аплодисментів в цей момент ви не очікували зовсім.
Ну, насправді, е, аплодисменти в будь-який момент — це якби приємно, це відчуття, що, тобто, е, що, що глядачам не нудно, тобто вони спостерігають за тобою і їм цікаво це робити.
Угу. Угу.
І тобто це якби опора наша.
Угу. Гарно. Так, Софійка ще щось хоче додати?
Головне не зацепеніти просто і чекаючи, поки вони стихнуть.
Так.
Ну, звісно, ми не можемо говорити далі текст, коли, якщо весь зал е, аплодує, але головне, ну, вирулити з цього, е, ну, не виходячи з ролі.
Ну так, так. Дійсно, погоджуюсь. А взагалі, яку роль ви мрієте зіграти в майбутню?
Я навіть не можу це сказати, я би е, хотіла просто кайфувати від ролей. У мене немає якоїсь такої певної мети, щоб зіграти якусь роль. Я просто хотіла би зіграти побільше вистав і набути якогось цінного досвіду.
Досвіду гарно.
Е, я би хотіла, у мене є кілька таких моїх <laughs> бажань, так би мовити.
Угу.
Е, у нашої студії є вистава «За межі дощу». Вона е, про дівчинку е, з аутизмом.
Угу.
Е, вона по твору, е, не, не згадаю автора, але «Загадковий нічний інцидент з собакою».
Угу.
І мені насправді шалено подобається, як її виконала е, дівчинка, яка грала цю роль.
Угу.
І я би дуже хотіла зіграти її. Це прям такий мій театральний, е, ну, театральна мрія.
Мрія, зрозуміло. В якому жанрі вам би хотілося спробувати себе? Драма, комедія, казка, мюзикл?
Ну, у нас, е, тобто, багато вистав — це мюзикли, і особли-, особисто наша перша вистава з Сонею — це теж був, був мюзикл.
Угу.
Е, також у нас минулого року наша старша група нашої студії, в них була вистава «Ноктюрн для м'ясницького ножа» з оркестром. Це вистава в жанрі абсурду, і я би дуже хотіла зіграти щось подібне або навіть цю саму виставу.
Угу.
Погоджуюсь з Катею, е, вистава в жанрі абсурду — це справді теж одна така ста-
Так, це щось таке нестандартне, так, неформальне.
Так, це таке, тобто неформальне, тут взагалі відрізняється, якби, ну, майже все.
Угу.
Тут перебільшені емоції, тут неочікувані дії персонажів, тут е, неординарні костюми, грими, зачіски, тобто все.
Угу. До речі, грим і зачіска. Тобто, ну, грим, я так розумію, все ж таки у вас є люди, які допомагають вам зробити цей грим. Чи ви вже й навчилися навіть самі дещо так трішки себе загримовувати?
Е, ну, коли я була в молодшій групі, то нас гримували старші студійці, але тепер, я наскільки знаю, то ми гримуємося вже, стараємося якось це самі робити, щоб теж набувати цього досвіду і вчитися мистецтву гриму.
Угу. Угу. Да.
Ну, студійці допомагають одне одному, завжди там студійці, навіть ті самі зі старшої групи.
Угу.
І до нас в середню також приходили, е, ну, робили грим, викладачі наші роблять грим. Е, самі, якщо ми, ну, розуміємо, що ми зможемо це зробити, якщо вдома тренувалися, то також є студійці, які самі гримуються повністю.
Угу. Ось, зрештою, я так розумію, що все ж таки, якщо ви пішли в студію акторства, то десь ви, можливо, в майбутньому навіть себе бачите ще в цій ролі і, е, можливо, зараз у вас вже є певне бачення акторської діяльності, акторського майбутнього через кілька років. Чи планували би ви, таке, наприклад, вступити в наш Тернопільський педагогічний університет на театральне відділення чи ні?
Ну, на рахунок Тернопільського педагогічного я насправді, ну, це категорично ні, враховуючи, <laughs> що наш викладач, він, тобто, якби, йому...
Ну, можливо, інші якісь заклади, зрештою. Ага.
Ну, він радив радше поступати до якихось інших міст, тому що е, він навіть не те, що говорить не про той рівень, а говорить про те, що в нас безліч студійців наших, вони поступили в інші міста, і вони зараз вже актори там львівських театрів, київських театрів.
Угу. Угу. Студійців. Угу. Угу.
І він е, на цьому будує, е, ну, будує свої побажання для нас і радить радше вступати в інші міста.
Ага, зрозуміло. Угу. Що би ви порадили тим, хто мріє стати актором?
Ну, я би порадила в першу чергу це відкритися глядачам і не боятися сцени, бо справді без цього актором дуже складно стати.
Так, це дійсно.
Е, насправді, ва-, ну, варто не приховувати себе, показувати навіть, якщо ти не граєш в якійсь театральній студії чи театральному гуртку, е, просто в реальному житті, ну, не приховувати себе, бути таким, як ти є, тому що відкритість – це найважливіше, мені здається, риса в акторстві. І якщо не буде цієї відкритості, то як ти зможеш показати чужу відкритість свого персонажа на сцені?
Так, зрештою. До речі, показуєте цю відкритість свого персонажа вдома своїм рідним, близьким, знайомим, тренуєтеся <laughs> на мамі з татом, так?
Ну, я намагаюся цього не робити, бо я би хотіла, щоб мої батьки, коли прийшли на виставу, вони здив...
Самі.
та, вони здивувалися Е, наприклад, наші вистави є на Ютубі, тобто це якби перезапуск для вистав.
Угу.
Ми зараз ставимо виставу «Я і моя людина», яку вже грали до того.
Угу.
Тобто я своїм батькам цього не показую, бо я хочу, щоб, можливо, якась була інтрига.
Ага, сюрприз.
Так.
Я, як же казала, якось вдома намагаюся вживатися в роль.
Угу.
От минулого року, коли я грала смерть, завжди від мами лунали такі е, фрази, як «Ти не в театрі, будь ласка, заспокойся».
Репліки. Рятуйте.
Ну,
Зрозуміло. Ну, ви робите їм вже театр вдома, так би мовити. У вас там своя сцена, родина. Гарно. Ну що ж, дякую вам за такий хороший коментар. Дійсно, мрії – це те, що веде кожного актора вперед. Я зичу, щоб ваші мрії, зрештою, теж вас вели вперед. І хто знає, можливо, так і саме хтось із наших гостей вже майбутня зірка великої сцени. Я думаю, так і буде з вами, дівчатка. Так тримати. Дякуємо за щирість і натхнення. Хай сцена завжди дарує вам радість, ну а зрештою глядачі – оплески. Спасибі вам за коментар і до зустрічі в наступних програмах.
Дякуємо.
дякуємо вам.
Це була Катерина Малецька та Софія Амік. Відомі, надіюсь, вже будуть досить таки відомі актори театральної студії, яка, безумовно, що розвиває і формує, і плекає такі чудові таланти, юні таланти нашого міста Тернополя. А це була Тетяна Зінько і програма «Відверто на ух». Не перемикайте, почуємося з вами у буквально наступній нашій виході і програмі за кілька хвилиночок.
Реклама.